<clears throat> Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. Алілуя, возлюблений Боже. Бог любить тебе. Алілуя, алілуя. І ми віримо в це. Ми віримо в це. І ми це кажемо. Так ж добре казати, що ми любимо Бога Отця, Господа Ісуса, що ми любимо людей. Це сповідання, яке приносить духовну реальність в наше життя. Віра є здійснення того, що ми очікуємо. Віра удосконалює нас. Тобто не ми вдосконалюємо віру, а віра вдосконалює нас. Саме віра робить нас міцними, здоровими. Саме віра веде нас по цьому житті з Богом. Саме віра удостовіряє нас, що навіть якщо ми Бога не бачимо, якщо ми навіть не бачимо Ісуса Христа, але ми віримо, що Бог є, що Ісус Христос є. Віра в Слово Боже здійснює Бога Отця і Господа Ісуса Христа на цій землі, як тих, ким вони є. Віра приймає чудо від Бога. Бог робить чудеса. Віра – це життя людини, дитя Божого. Віра – це життєва сила, дана нам від Бога, щоб приймати від Бога, щоб здійснювати Його Слово, Його обітниці, Його волю, щоб Ісус Христос був Господом нашого життя, щоб Дух Святий працював з нами, в нас, через нас. Віра. Бог дав нам свою віру, Божий від віри, щоб ми могли казати слова і щоб воно так і було. От про це я хочу сьогодні трошки сказати. Віра в слова. Віруюча людина – це та людина, яка вірить, що те, що вона каже, так і буде. І основ, основою для цієї віри є перш за все Слово Боже. Віра як духовна сила виходить із нашого духа через ті слова, які ми кажемо. Слова важливіші за вчинки, за поступки, за дії.
Життя і смерть у владі язика. Ісус сказав, що Божий від віри, Він так працює. Ти кажеш, ти віриш в те, що ти кажеш, і воно так і стає, як ти сказав, по вірі. <clears throat> Тому треба вірити в те, що ми кажемо. Дійсно, треба вірити в те, що ми говоримо. І в цьому треба розвиватись, в цьому треба зростати, вирости. Є вірність Богу. Це теж один із видів віри, як працює віра. Вірність Богу. Плід нашого духа, возрожденого духа, вірність Богу. Плід нашого возрожденого духа – любов, довготерпіння, благість, да? Доброта, вірність Богу. Ми вірні Богу, вірні Його Слову. Вірність також в тому, що ми віримо Слову Божому. Ми віримо, що Бог є. Ми віримо, що Ісус Христос, Він є Господом, первосвященником нашого сповідання, тим, хто здійснює слова віри, які ми кажемо. Ми віримо, що Бог сказав, якщо я буду казати і вірити в те, що я кажу, буде мені. Ісус також сказав, що добра людина, вона робить добрі вклади в своє серце. Добра людина – це людина віри, це людина, яка дійсно живе вірою, яка движима любов'ю. І от це не щось, не щось одноразове. Ісус сказав, добра людина робить вклади в своє серце. Біблія каже, слова віри вони годують, питають, питають. Да? Тобто для духа потрібно Слово Божого, Боже. Для духовної сили віри, яка є в нашому дусі, потрібно Слово від Бога, Слово Боже. Нашій вірі, яка є в нашому дусі, потрібні слова, які ми кажемо. І це не можуть бути негативні слова. Це не можуть бути слова прокляття, злоби, ненависті, непрощення. Це не можуть бути слова, які не созідають, які не будують. Тому для нашої ж віри, яку ми маємо в своєму дусі від Бога, потрібні слова, які ми кажемо, щоб вона працювала як треба. Ми вкладаємо в свій дух Слово Боже, яке ми читаємо, і слова, які ми кажемо. І потім ми виносимо із нашого духа віру Божу наружу через ті слова, які ми кажемо. Тобто є слова, які ми говоримо, вони як Для нашого духа є як підтримка, як питання. І є слова віри, які ми виносимо з нашого духа, які приносять життя, які приносять Бога, які приносять Ісуса Христа як Господа. І Дух Святий працює з цими словами. Нам дійсно треба вірити в те, що ми кажемо в обичному повсякденному житті, в обичних справах. Просто думати, думати, що ми говоримо. А потім під час молитви, під час целенаправленого сповідання слова нам треба вірити в те, що ми кажемо, що воно так і буде. Це є розвиток, розвиття віри. Віри в слова, щоб дійсно було, як сказав Ісус, що так же, якщо ми навіть горі скажемо, піднімись і вернись в море, так і буде. Буквально. <clears throat> Буквально. Да, ми використовуємо це як образ того, що ми кажемо обставинам. Да, воно так і є. Ну, є реально дійсні, буквально обставини, як гора, якою ми можемо сказати, піднімись і вернись в море. Є дійсно такі обставини, які можемо сказати, припиниться, умолкни. Я забороняю вам. І вони, як та гора, піднімаються, вергаються в море. Ну, в цьому треба рости, в цьому треба розвиватися. Щоб дійсно буквально піднімати гори і вергати їх в море, треба розвиватися в вірі в свої слова. Треба розвиватися в словах, які годують наш дух. Треба дійсно думати, що ми кажемо. Треба вкладати в наше серце, в наш дух слова віри, щоб потім ці ж слова віри виносити наружу. Алілуя! Алілуя! Ім'я Ісуса Христа! Бог з нами, Бог за нас, Бог наш помічник. І Він дав нам цю духовну силу віри, щоб ми могли через слова виносити цю віру в життя. І щоб було, було так, як ми кажемо. Во ім'я Ісуса. Амінь.